Якщо ви, як і я, мали уяву про те, що Японія – це країна, яка живе у майбутньому, у мене для вас погані новини.
Clap your hands and go, go, go.
Ви колись чули про паризький синдром? Це коли японці, потрапляючи до Парижу, відчувають настільки сильний дисонанс між очікуваннями та реальністю, що ледь не втрачають свідомості від шоку, побачивши, як насправді виглядає світ поза їх кордонами. Так от, потрапивши у Японію, я відчув дещо схоже.
Something good is gonna happen when.
Думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі. З вами Олексій Безмежний. Нещодавно я відвідав Японію, щоб на власні очі подивитись на країну, де сходить сонце, і зрозуміти, чому 40 мільйонів туристів щороку відвідують цю країну. Але до власного здивування, потрапивши сюди, я опинився не у майбутньому, а у минулому. Як так вийшло, що Японія – це країна, що назавжди залишилася у 80-х? Давайте спробуємо зрозуміти це разом. І так, це моє перше відео про Японію, а їх буде як мінімум два. Лайк, підписка, коментар. Погнали! Я не можу сказати, що мене якось вабила Японія. В списку країн, які я точно мріяв відвідати, вона може і була у першій десятці, але точно не у першій трійці. Тому у моїй інфобульбашці вона не дуже то й майорила. А якась загальна уява про цю країну завдяки різним тревел-блогерам в мене була така, що це якийсь лютий мікс історичних традицій і передових технологій. Щось типу того, якби гейші на роботу на безпілотних авто їздили б. Але от вже у Токіо ці мої уяви про ультрасучасну Японію були вщент пошматовані самурайськими катанами. Ну бо особливо після візиту у Сеул я очікував побачити щось, що буде як мінімум X2 по ультрасучасності. А на ділі я побачив, що Японія вже порядком підзносилась і помітно це усюди. У фасадах будинків, вулицях тощо. Вже у Токіо було сильне відчуття, що все, що тут було створено у архітектурному плані, дісталось нинішньому поколінню у спадщину, а чогось справді нового і сучасного, прогулюючись вуличками Токіо, Осаки чи Кіото, тут не так вже й багато. І давайте одразу окреслю, я це говорю абсолютно без якогось негативу. Я намагаюсь досліджувати країни без рожевих окулярів і показувати вам, як є насправді. Але найцікавіше, як на мене, це навіть не побачити, що є зараз, а зрозуміти, як вони до цього дійшли. І почати, напевно, варто з того ж моменту, де я і почав свою розповідь про Корею, а саме з ось цих кадрів.
Як ви знаєте, до кінця Другої світової Японія була таким собі поганим хлопцем. Японська імперія ще з 19 століття, скажімо так, наводила кіпіш у регіоні, окуповуючи сусідів у Кореї і Китаї, і у Другій світовій логічно виступила на боці зла. Але після хибного кроку з атакою на Перл-Харбор американцям довелось втрутитись, і закінчилось це тим, що Хіросіма і Нагасакі стали випробовувальним майданчиком для новітніх технологій. Залишити Японію сам на сам після цього і створити умови для реваншистських настроїв було б неправильно, і американці це дуже добре розуміли. Тому вирішили власне Японію окупувати. Але Сполучені Штати — це все ж таки не те, щоб країна з повноцінними імперіалістичними поглядами, та і перекроювати карту світу вже тоді виглядало не дуже. Тому включати Японію у свій склад ніхто не збирався. Натомість американці, напевно, розуміли, що певний перерозподіл сфер впливу в світі неминучий, і свого ворога краще зробити свого союзника. І краще б йому бути достатньо потужним, щоб мати вплив у регіоні. Ну і було вирішено підсадити японців на капіталізм і зробити з них такий собі приклад для інших країн, щоб вигравати бали популярності у боротьбі з комунізмом, що в той самий час ширився Східною Європою. Американці в окупованій Японії провели реформи, демократизували суспільство і, можна сказати, дали пуск економічним процесам. Вони встановили курс японських єн досить низько, а японці, які почали активно розвивати свої промисловості, перетворились на щось, що дуже схоже на Китай у 90-х. Країну з дешевою робочою силою, яка виробляла дешеве і не завжди якісне все на експорт для більш заможніх країн. З часом, звісно, все дещо перегралось. Японська культура традиційно має великий фокус на понятті честі. Всі ж чули, як самураї віддають перевагу харакірі, ніж жити з поганою репутацією.
The launching manager came to the ceremony with a short sword hidden under his jacket, strapped to his chest, so that he could commit harakiri if the launch failed.
І от робити свої товари, які б мали у світі репутацію низькоякісної продукції, вони просто не змогли б по схожим причинам.
Тут же написано «зроблено в Японії». Ну що, док? Усе найкраще роблять у Японії.
Японці традиційно приділяють велику увагу своєму ремеслу, відточуючи майстерність роками, а в сім'ях було прийнято зрощувати нове покоління так, щоб вони могли гідно продовжити сімейний бізнес. В них навіть є термін мукойоші – всиновлення дорослої людини. Коли у сім'ї не було достойного претенденту, зазвичай чоловіку, на роль спадкоємця сімейної справи, таку людину шукали ззовні. Мукойоші дослівно означає усиновлений зять, який би взяв фамілію дружини І продовжив займатися справою сім'ї, дотримуючись високих стандартів. І що цікаво, це не завжди був зять, тобто чоловік дружини. Японці цілком могли просто всиновити дорослого чоловіка з іншої сім'ї, щоб той гідно продовжив справу своїх нових батьків. І так, це підтверджувалось юридично теж, тож Мукойоші офіційно ставав спадкоємцем. З прикладів компаній, де Мукойоші переходив управління компанії, до речі, є Nintendo, Suzuki, Kawasaki. Ну і якщо чули про соуси Kikkoman чи пиво Kirin, то всі ці компанії внаслідували Мукойоші. І це дуже цікаво, але сучасний світ дуже швидко змінюється, і сьогодні зміна професії – це не ризик, а ключ до успішного майбутнього в умовах стрімкого розвитку технологій. Платформа курсів GoIT дає можливість зробити перший крок в нову професію безкоштовно. Один з їх найпопулярніших безкоштовних курсів наразі – це інтенсив з дата-аналітики. Професія дата-аналітика наразі дуже затребувана та високооплачується, причому не тільки в IT-сфері. Великі маркетплейси, медичні заклади, логістичні та фінансові компанії, маркетингові агенції і навіть оборонні підприємства активно шукають дата-фахівців, які б змогли якісно аналізувати дані, щоб допомагати бізнесам робити розвиток у правильному напрямку. А одна з безперечних переваг цієї спеціальності – це можливість працювати дистанційно і подорожувати без втрати доходу. На інтенсиві ви навчитесь працювати із реальними даними під наставництвом ментора з Канади. Це ваш шанс затестити нову професію без жодних фінансових ризиків, і від вас потрібно тільки 4 вільних вечора і трохи натхнення. Якщо ж після безкоштовного інтенсиву вас зацікавить повноформатне навчання, GoIT надає гарантію працевлаштування на українському ринку праці для всіх студентів з 18 років. Якщо за 6 місяців ви не отримали офер, компанія повертає гроші за курс у повному обсязі. Тому не втрачайте цю безкоштовну можливість і реєструйтесь за посиланням в описі. Хто знає, можливо, саме з цього інтенсиву розпочнеться ваша кар'єра у великих даних. З часом Японія почала робити фокус на якості і почала реально завойовувати світ. Такі компанії, як Sony, Panasonic, Toyota та інші, ставали лідерами ринку. Вже у 68-му році Японія посіла звання другої економіки світу, і її було не зупинити. У Японії навіть були всі шанси випередити економіку США, яка, власне, і запустила японську. Японія ставала дедалі більш розвиненою, а інші країни починали переживати з цього приводу. Причина проста: якщо все робиться в Китаї, тобто, вибачте, в Японії, то туди стікаються всі гроші. Виробництва по всьому світу перестають бути фінансово вигідними, бо вони вже не можуть конкурувати з японцями, які все зроблять дешевше і не гірше.
Для простого користувача це, звісно, вигідно, але у масштабах країни їх економік це створювало зовнішньоторговельний дефіцит, а це вже економічна загроза, з якою треба було щось робити. Бо поки Японія процвітала, інші країни починали відчувати на собі побічні ефекти від доступності японської продукції.
If you ever go to Japan right now and try to sell something, forget about it, Oprah. Just forget about it. It's almost impossible. They don't have laws against it. They just make it impossible. They come over here, they sell their cars, their VCRs, they knock the hell out of our companies. And hey, I have tremendous respect for the Japanese people. I mean, you can respect somebody that's beating the hell out of you, but they are beating the hell out of this country.
В певний момент в американському суспільстві навіть почались настрої проти всього японського. Європейські країни теж почали відчувати, що пахне смаженим, і все це вилилось у зустріч у Нью-Йорку у 1985 році. Міністри фінансів Японії, Британії, Західної Німеччини, Франції і Сполучених Штатів зібрались у готелі Плаза, в якому, до речі, знімало «Один вдома» і Великого Гетсбі, і наполегливо попросили Японію зміцнити власну валюту – єну. Давайте спробую пояснити нащо. Не буду прям глибоко вдаватись у макроекономіку, але так, щоб було зрозуміло на хлопський розум. Коли у якійсь країні дешевша валюта, товари, які ця країна виробляє, стають більш привабливими для закордонного споживача. Якщо умовно товар коштує 21 гривню, а долар коштує 42, то за 1 долар можна купити два цих товари.
Якщо долар коштує 21 гривню,
То за 1 долар можна купити вже один товар. Тому, зміцнюючи гривню, суто макроекономічно експорт, те, що Україна відправляє за кордон, просідає, але імпорт, товари з-за кордону, стають відносно дешевшими для українців. У випадку ж з Японією зміцнення єни означало, що торговельний дефіцит між країнами мав би дещо вирівнятись. І ви спитаєте, на що це Японії? А я вам відповім, бо інакше почались би тарифи, схожі на ті, що зараз так любить роздавати Трамп. І японці не були впевнені, що вони б цю війну вивезли. До того ж, це означало, що Японія отримувала такий буст у грошах, що для населення це означало золоті роки. Купівельна спроможність японського населення одномоментно зросла настільки, що вони могли дозволити собі все, що завгодно. Купити кіностудію в Голлівуді – easy, придбати Рокфеллер-центр у Нью-Йорку – тю та легко. Про держборг США чули? Так от це японці дали гроші. Вони й досі володіють американськими борговими зобов'язаннями аж на 1,13 трильйони доларів. Зараз це всього 3% від загального боргу, якщо що. Зараз ми у часовому відрізку кінця 80-х, коли японці почали шикувати. В додаток до цього влада ще й почала зменшувати відсоткову ставку, а населення Японії почало скуповувати все, включно з нерухомістю. Японська фонда била нові рекорди. Нерухомість на фоні скаженого попиту зростала в ціні. Ну і, опускаючи купу зайвих деталей, за декілька років не зовсім адекватного марнотратства і неправильних дій у переформатуванні економіки, Ця бульбашка луснула, залишивши японців у розбитого корита. Історія достатньо схожа на те, що було у 2008 році в США, тільки, ну, у інших масштабах. Цікавим фактом є те, що у японців поширеним є пожиттєве працевлаштування. Це коли працівника беруть на роботу одразу по випуску з вишу, і він там працює аж до пенсії. Працівники на роботі в них буквально живуть і їздять додому тільки поспати, але і компанії не підводять своїх людей, надаючи їм всі потрібні плюшки від тренінгів до різних бенефітів, типу пенсійного фонду тощо. Влаштувавшись на роботу у Японії, можна було вже не думати, як влаштувати життя, і скорочення в них не дуже й то й практикували, але при цьому аж 5,5% японців втратили роботу у цей період і не змогли знайти нову. Як ви розумієте, в Україні з такими корпоративними відносинами це ой як багато. Тільки у 90-х більше 200 тисяч бізнесів збанкрутувало, а більше 5 мільйонів японців так і не змогли знайти нову роботу. А їх фондовий ринок втратив 80% своєї вартості і станом на сьогодні, до речі, так і не відновився. Найстрашніше і найдивніше в усій цій історії – це поява хікікіморі. Хікікіморі – це молодь, яка самоізолювала себе від суспільства, зазвичай через відчуття неспроможності відповідати соціальним нормам та очікуванням. Якщо до 90-х шлях людини у японському суспільстві був дуже чітким і зрозумілим – навчання, робота, сім'я, робота, смерть, то от із початком того, що зараз називають втраченими десятиліттями, цей шлях ставав куди менш очевидним. Якщо ще у 95-му році налічувалось 1,7 мільйонів робочих місць для молоді, то у 2003-му це вже було всього 200 тисяч. Відчуваєте масштаб трагедії? І молодь, яка не змогла себе знайти у суспільстві, просто зачинялася у одній із кімнат батьківської квартири назавжди. І от враховуючи всі фактори, такі як культурні норми чи державні регуляції, на фоні яких Японія вважається не дуже простим місцем для старту бізнесу, 90-ті, нульові і 10-ті вважаються втраченими десятиліттями у Японії. Всі ці роки їх економіка росла настільки повільно, що навіть не завжди перекривала інфляцію, уявляєте? І можливо, ви, як і я, спочатку вже зробили висновки, що американці як запустили економіку Японії у кінці 40-х, так і поховали її у середині 80-х. Але тут варто додати, що ще й такі фактори, як старіюче населення країни, світові кризи і пандемії, і, власне, впертість самих японців і їх небажання перелаштовуватись до нових реалій сьогодення теж грає їм не на руку. В японському суспільстві є концепт ВА. Якщо коротко, то це концепт, що пріоритизує гармонію у суспільстві, заради якої люди можуть уникати ризиків будь-якою ціною і повільно піддаватись інноваціям. А в часи, коли все дуже різко змінюється в світі, особливо в технологічних сферах, це грало проти самих японців.
Поки їх сусіди у Кореї починали створювати смартфони, японці вперто тормозили власний розвиток. Коли я зробив опитування у себе в Інстаграм і спитав, що ви знаєте про Японію, декілька людей мені написали, що вони й досі використовують факси. Ну і ось вам, будь ласка, пояснення, чому так вийшло. І так тут з усім. В малих ресторанах часто не можна заплатити навіть картою, вебсайти в них достатньо прості, а про якусь цифровізацію нема сенсу навіть і говорити. Не варто нехтувати, напевно, і тим фактом, що Японія має дуже схожі демографічні проблеми з Кореєю, тільки куди більш комплексні, бо тут не просто не народжуються діти, тут ще й швидко старішає населення. Середній вік японців 50 років і більше третини населення старше 65. Звісно, середня тривалість життя тут рекордна, але чи варто пояснювати, як це впливає на економіку, на навантаження на пенсійний фонд і все в такому дусі? Ну і не варто забувати, що у Японії зараз дуже швидко зникає сільська місцевість, бо старих стає менше, а молоді хочуть жити у великих містах. І при цьому Японія і досі дуже закрита країна у плані еміграції. Навіть якщо закрити очі на настрої до емігрантів у суспільстві, укорінитись тут складно навіть на бюрократичному рівні. Ті самі цифрові кочівники, щоб отримати дозвіл на проживання у Японії, мають заробляти аж 70 тисяч доларів на рік, коли у Малайзії, до прикладу, ця сума має бути ледь не втричі меншою. Тобто ситуація така, що старі мізки і споживачі вже не дуже то й можуть, а приймати нових ззовні поки що не дуже то і хочуть. Я якось почув цікаву думку, що в світі є 4 типи країн за економічними ознаками: розвинені, нерозвинені, Аргентина і Японія. І поки Аргентина – це країна, яка має всі шанси стати розвиненою, але не стає, то Японія має всі шанси до колапсу, але все ще продовжує нормально існувати. Ну і справедливо буде згадати, що незважаючи на десятиліття гіперповільного зросту, Японія залишилась другою економікою світу аж до 2010 року, поки це місце не забрав собі Китай. Тобто, ви уявляєте, наскільки потужною машиною була Японія до 90-х, якщо навіть за умов багаторічної стагнації все ж не посипалась. Хоча, прогулюючись вуличками Токіо, можна відчути, що 80-ті тут так і залишились назавжди. Ну і от на фоні всього цього виникає тільки одна думка. Можливо, якщо десь люди і не живуть, як японці у 80-х, то можливо в них все ще попереду. Якщо, звісно, ці країни будуть вчасно адаптовуватись під потреби сучасного світу, де все дуже швидко змінюється. Ну і все ж хочеться вірити, що і для країни, де сходить сонце, це все ще не його захід. Останнє, що варто додати, як мені сказала людина, що знається на питаннях Японії, за 20 років Японія дійсно наче не дуже то й змінилась, але при цьому і негативних змін, як у деяких інших країнах, тут не відбулось. Ну і так, це лише перша частина моїх спостережень про Японію, а вже більше з Токіо, Осакою і Кіото я вас познайомлю трохи пізніше. Тож не забудьте підписатись, Щоб не пропустити, обов'язково ознайомтесь з безкоштовним інтенсивом від GoIT за посиланням в описі і пам'ятайте, все найкраще ще попереду. Па-па! Ну і об'ява. Я шукаю сценариста і монтажера для роботи над цим каналом. Якщо тобі цікава співпраця зі мною, напиши мені, будь ласка, e-mail. Дякую.